Вітаю всіх на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. І сьогодні я отримала посилочку від Тамари Новікової. Це мій подаруночок. Я обіцяла, що пострибаю до стелі. Зараз я дозніму відео <laughs> і зроблю вам вставку. Так, я щось, ну, якийсь такий пухленький цей конвертик. Ну, цікаво, цікаво, що там. Хочу розказати, звідки цей подарунок. Я беру участь в проєкті візерунки ю ей, в'яжу спицями, буду в'язати ще й гачком, я так планую. Знімаю майстер-класи, там не лише візерунки, можна і різні міні-майстер-класи, можна якісь великі майстер-класи виробів, які ти в'яжеш, показувати. І ось, скільки це ми там, дві неділі це все в'язали. І, і був перший розіграш Ксенії Левізарович і Тамара Новікова в прямому ефірі обирали щасливчика, і ним виявилась я. <laughs> Я не очікувала, я ніколи в житті, скільки я брала участь у різних там якихось розіграшах, я ніколи не вигравала. Можливо, то були нечесні розіграші, можливо, я мало брала участь. Але так сталося, я була під чотирнадцятим номером, і рандомайзер вибрав, обрав мене. Це такий був перший розіграш, який вони використовували. Далі буде за те, як ми активно працюємо. Я знімаю, не так дуже в мене швидко все виходить, але знімаю потрохи майстер-класи. В основному в мене японські візерунки, тож заходьте, дивіться. Я думаю, що будуть вони вам корисні. І, ну, не будемо затягувати, мені вже самі цікаво подивитися на цей подарунок. До речі, подарунок це сертифікат на дві тисячі гривень в магазині Брокард. Тобто я там можу вибрати косметику, або засоби для догляду за шкірою, за волоссям, парфуми, все-все-все, що я набажаю, забажаю на дві тисячі гривень. Так, значить, ще в мене таке до вас прохання. Якщо ви би виграли такий подарунок, що би ви обрали? Чи це будуть парфуми, чи це буде декоративна косметика, чи косметика по догляду. От мені цікаво ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримайте мене. <laughs> Ой, я так тішусь, як мала дитина. Е, ну, добре, я вже підготувала тут ножниці, зараз будемо відкривати цей пакуночок. Я ріжу з краю, щоб не порізати свій подарунок. Дуже вдячна дівчатам, вдячна Тамарі за цей проєкт, і що вона закликала таких цікавих людей, і що закликала спонсорів. Так. Ой, тут ще такий пакетик. Дуже гарний, від Брокард. Так, і та-дам, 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 та-дам. О, нічого собі, тут ще прям картка. Картка, не просто так якийсь листочок, папірчик. Картка випала. А, це вона була тут закріплена в цьому. Ось так це все чудо виглядає. Ось такий сертифікат. Подарункова картка. Ось, я надіюсь, вам все видно. На дві тисячі гривень. Дуже стильний, <laughs> прям в сірих моїх улюблених кольорах. Ох! І ось тут ще для, до подаруночка, до мого Томочка мені написала таку листівку, підписала. Україна, країна неймовірних людей. Дуже мені приємно. Дуже приємно. І написала побажання. Раєчко, бажаю натхнення та наснаги, розквіту каналу.
Дякую та миру.
Дякую і Ксенії, дякую і Томочці. Я залишу посилання на їхні канали. Заходьте, дивіться. Це дуже цікаві люди. Кожен по-своєму. Я думаю, що ви знайдете багато корисної інформації на їхніх каналах, і майстер-класів, і якихось секретиків в'язальних, і взагалі життєвих, таких розмовних відео. Ми любимо такі відео посидіти, по, послухати, пов'язати. Дуже гарна листівка і дуже приємно отримувати подарунки. Я думаю, що я буду працювати далі. Ну, не знаю, чи мені пощастить наступного разу, але я бажаю всім миру, спокою, натхнення і нових творчих ідей.
Натхнення.
Діліться з нами ними, тими ідеями і розвивайте український контент. Всім до побачення, дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, за вподобайки. Я, напевно, не повторю ті емоції, коли я дізналася, що я стала переможницею в тому розіграші, але я спробую. Тож, Тома, дивися, як я стрибала до стелі.
<laughs> Всім до побачення, до зустрічі! Заходьте на мій канал, дивіться відео, ставте вподобайки, підписуйтеся. Буде ще багато цікавих відео. Ах, ой, ці емоції просто переповнюють. Все, до побачення.